Hi friends, з вами нуль п'ять OLeSyA Dolls, і сьогодні на моєму каналі знову ж таки D I Y організація робочого стола. Мені ця рубрика дуже сподобалась, рубрика Back to school, я люблю такі рубрики, як дивитися на YouTube, так і робити сама і знімати їх. І тому на моєму каналі вже другий випуск цієї рубрики. Надіюсь, вона вам теж подобається. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи подобається вона вам, а також які відео ви хочете бачити на моєму каналі. Це мені, якщо ви напишете в коментарях це, то мені стане набагато легше, оскільки я не знаю, яке вам відео знімати. І, будь ласка, напишіть в коментарях, яке ви відео хочете бачити на моєму каналі. А також, будь ласка, порахуйте, скільки в цьому відео я скажу слово «відео». І хто скаже правильну відповідь, правильну відповідь, той отримає від мене сигну. Ну а ми поїхали. І перший D I Y, який ми зробимо, я його дуже хотіла зробити. Цей D I Y називає, е, називається, я не знаю, як його назвати, але це буде така доска для, дошка для записів і для своїх планів. І зараз я вам розкажу, що нам для цього знадобиться. І так, для цього нам знадобиться вода, і це не засіб для зняття лаку, тут я перелила трішечки води. Спонжик, у мене він вже з фарбою. Звичайно ж, самі фарби. Е, замість фарб можна взяти кольоровий папір, простий папір а чотири, е, скраб-папір, кольоровий картон, або ж упаковочний папір, самоклеючу плівку, або навіть можна бути креативнішим і нічого не взяти. Також, також нам знадобиться маркер простий олівець, декоративний скотч, стрази і наклейки, але це брати не обов'язково, бо це я беру для прикрас. У мене є ось таких три листочки з наклейками, один з Frozen, а два з Winx. Признаюсь, я колись була фанаткою Winx, і вони мені зараз подобаються. Ножиці. Ось такі листочки. У мене це листочки в клітинку з зошита. Е, і можна також взяти такі самоклеючі стікери, але я їх в себе не, вдома не знайшла. Е, також можна вирізати з кольорового паперу, і, але я вирішила бути трішечки економнішою і зробити цей відео, цей D I Y економним. Листочок впав, нічого. І також нам знадобиться гофрокартон. Зараз я вам скажу, як заощадити на гофрокартоні. У мене це картон від, від ваги. І так, Просто можете піти на пошту чи в будь-який магазин, у них там багато різних коробок, і можна їх собі забрати, і так вам вийде безплатно коробка. Ось я вже відклею, відрізала. Так, це я заберу зараз в себе в майстерню. І так, тепер ми все лишнє відкладаємо. Беремо спонжик, змочуємо його водою. І беремо якусь фарбу. Я, наприклад, візьму оранжеву. Можна також взяти пензлик, але спонжиком, мені здається, буде скоріше. І починаємо малювати. І так, в мене поки що ось так вийшло. Я хочу зробити тут такий градієнт. За основу я взяла оранжевий колір, тут жовтий, тут синій, тут не пам'ятаю який, і тут не пам'ятаю який. Одним словом, тепер ми беремо декоративний скотч і ножиці. З декоративного скотчу ми вирізаємо полосочки. Зараз ось тако наклею. І ось так наклеюємо їх по діагоналі на нашу картонку. Тепер беремо ще раз так і робимо ось тут вже полосочку. Тепер ми ось цю полосочку заповнюємо фарбою. Я її заповнюю ось такою вишневою фарбою. Так, тепер ми беремо цей скотч, що ми цю стрілочку, що ми першу, цю полосочку, що ми першу її приклеювали, і акуратно відриваємо її. Так само я роблю і, по, і з іншої сторони. Я використовую той самий скотч, щоб було економніше. І так, у мене вже все висохло. Я ще зробила тут ось таке в ромбики. Я просто взяла ті полосочки скотчу, приклеїла їх і замалювала. Так. Ну, ви знаєте, як робити ці полосочки. Тепер нам потрібно взяти декоративний скотч. Вже візьму інший скотч. Ось такий, тому що в полосочках я використовувала ось цей скотч. І ось цього в мене є ще мало, а цього багато, оскільки я його ще не використовувала. Тут я трішечки обрізала. І зараз нам потрібна чистота. Тепер ми беремо цей декоративний скотч І ми заклеюємо усі ось ці негарні краї. І так, ось я вже обклеїла усі негарні сторони декоративним скотчем. Ззаду у мене негарна частина, вона у мене буде стояти ось так. Тепер я беру стрази і чотири стрази приклеюю один тут, тут, тут і тут. Тобто стрази я приклеюю по кутиках. Вийшло, я взяла два зелених і два розових стрази, приклеїла їх по діагоналі, тобто тут зелений і тут зелений, і тут розовий, і тут розовий. Так. Трішечки потрібно вирівняти. І вибачаю за мій голос, оскільки я трішечки прихворіла. І так, далі я беру маркер. Але перше я беру простий олівець і малюю тут різні узори, які я хочу, щоб вони у мене знаходились. І потім я обводжу це маркером. У мене це перманентний маркер. І ось так у мене вийшло. Тепер я ще візьму пару наклеїчок і приклею їх на нашу дошку. І ось готово. Переміщаємось до мене на стіл, і я вам там покажу, як сюди причіпати свої замітки. І так, я вже тут розклала ось ця дощечка. Ось я взяла карточку, кусочок скотчу, приклеюємо на карточку і приклеюємо на нашу дощечку. І, до речі, підписуйтесь на канал. D I Y дуже відомий, дуже популярний на Ютубі. І так. І знову привіт! Я трішечки вирішила змінити обстановку. Я зараз знаходжусь в іншій кімнаті. До речі, це той столик, який ми прикрашали, який ми організовуємо. Так. І для цього нам знадобиться коробка я взяла від цукерки. Я взяла від цукерки Світоч, стожари. Гей, стожари! І потрібно, щоб вона, тобто ось так відкривалася, так як комп'ютер. Але, як ви бачите, вона у мене так не відкривається, тому я тут зроблю надрізики і приклею ось так, і воно буде у мене так відкриватися. Також нам потрібен спонжик, Фарби, вода. Ви знаєте, що це вода. Та, куди ми будемо наливати цю воду. У мене кришечка від вітамінків. Так, щось я ще взяла пенал, тут у мене маркери, олівці, таке всяке, щоб прикрашати. І стразики теж є. І також я взяла лінійку, і мені здається, що мені не потрібно буде лінійки. Так? Ну, але я чомусь її взяла. І також тут у нас є декоративний скотч, а він нам потрібен. І фон я хочу зробити якимось темним, та як ось червоний кольор. Ну що ж, поїхали. Як я сказала, перше, як ви вже, напевно, здогадались, перше нам потрібно пофарбувати це в два-три шари, щоб нічого не просвічувалось і щоб було все гарно. Поїхали! І так, я вже покрасила. І так, я вже покрасила. Ось у мене це нижня частина, це верхня. І у мене не вийшло їх покрасити так, щоб... У мене не вийшло їх покрасити так, щоб не, не було просвітів. Тому зверху я приклеїла білий папір, листочка чотири, і обрізала лишнє. На верхній частинці я зробила ось таку сіточку всередині, а на нижній я її не робила. Також в мене ось тут на листочках є сіточка. Я просто взяла декоративний скотч і дві полосочки декоративного скотчу і ось так клала і малювала. Ну, ви бачили в минулому D I Y, як це робити. Тепер на кришечці я роблю надрізи ось тут і тут, і приклеюю цю частинку до цієї частинки, що вийшов такий комп'ютер. І та, коли, ось вам маленький факт, коли я була маленька, коли я була менша, і я ще не мала ні планшету, ні телефону, я, ми, ми з друзями, так, ще мої друзі, брали такі коробки від цукерків, знаходили їх у мами давно, ну, це було вже е, давно, і зроби, робили з них комп'ютери, тобто, о, є кришка, так відкривалося, тут у нас якийсь, е, якась картинка, тут у нас клавіатура і ноутбук як треба, і ми так гралися. Жаль не повернути тепер ці часи. І так, я ось так приклею, і воно в мене буде ось так закриватися. І так, оце я не приклеювала, я буду заклеїти це декоративним скотчем. І так, я вже приклеїла, заклеїла скотчем цю нижню частинку.
І я замітила, що мені важко відкривати, тому я зараз приклею туди ниточку. І ось так виглядає мій органайзер на даний момент. І я тут побачила, що я не туди приклеїла, тому я зараз переклею цю стрічечку. І так, тепер у мене все добре, і нам потрібно ось тут трішечки потягнути, і відкриється. І ось ці всі білі негарні краї, я їх зараз заклею декоративним скотчем. Все, наш органайзер готовий. Сюди можна поставити різні свої маленькі штучки. Туди можна також приклеїти свої плани чи щось писати, наприклад, свої мрії. О, точно, сюди ж можна приклеїти свої мрії. А сюди можна складати зошити, якісь маленькі, якісь маленькі штучки, наприклад, олівці, якщо у вас їх багато і ви художник, на відміну від декого, це я про себе. Е, і так, ну тільки то, що тут ось, сто зра. Так, і це можна носити як портфельчик, як сумочку. Так. Ну, мені здається, що все буде залежати від тої короб... від тої коробки, що ви возьмете. Що ви візьмете. Ну, ось і все. Вперше мені потрібно закінчувати рубрику в такій обстановці, щоб я сама тримала камеру. І сьогодні ми зробили таких два органайзери. Якщо ви хочете більше, то пишіть про це в коментарях і підписуйтесь на мій канал. З вами була нуль п'ять OLeSyA Dolls. Всіх люблю, всіх цілую, всім па-па.